Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, найперше поздоровляю усіх вас із престольним святом, Днем пам'яті святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця. Святом всіх поздоровляю! Ми вшановуємо сьогодні людину, яка своїм життям настільки прославила Бога і запам'яталась нам, що через століття церква його особливо виділяє спосеред інших святих. В чому вся тайна цієї нашої шани, яку ми проявляємо до цього святого? А все полягає в дуже простих речах. В милосерді, в співчутливості, чоловіколюбності. Господь наш Ісус Христос в Євангелії говорить вже тепер новозаповітніми словами: не жертви хочу, а милості. Чим люди наближувались до Бога в Старому Заповіті? Через жертвоприношення. Був закон, який говорив, що потрібно зробити, скільки птахів пожертвувати, скільки волів, скільки овець. І це зближало людину з Богом, тому що вона, приносячи це в жертву, випрошувала у Бога милосердя, випрошувала у Бога прощення тих гріхів, які людина вчинила в той час. В новому заповіті вже не жертва потрібна в виді птахів чи якихось інших тварин. Потрібна співчутливість. Це вже інший рівень нашого духовного зростання. Співчутливість. І приводиться приклад про милосердного самарянина. Пригадуєте притчу? Ішов один чоловік, на нього напали розбійники. Священник прийшов, нічого не допоміг. Не тому, що священник, а тому, що закон йому не дозволяв. Він йшов в храм. Не можна торкатися таких людей, тому що ти є осквернений тоді і не можеш війти в храм. Пройшов левіт, прислужник церковний, також опираючись на закон, дотримуючись, і тому не звернув увагу на того побитого. І проходить самарянин.
Прийшов, обмастив тіло його олією, вином промив, завіз в лікарню, заплатив за нього в лікарні і говорив до, якби нашими словами, до цього головного лікаря: якщо треба, я буду йти назад, потратиш більше, я ще доплачу. Здається, всі поступили правильно. Але тут Господь говорить, що закон – це вже є нижчий ступінь. Треба було проявити милосердя, а не прикриватися законом. Що я не можу. А прояви милосердя. І як це для нашого часу дуже актуально. Чи часто ми бачимо, як проявляється милосердя? Не часто. Але є. Світ не без добрих людей, ми чуємо такий вислів. Є люди, які допомагають, є люди, які проявляють повагу. От візьміть буквально сьогодні-вчора. Своєрідне милосердя, своєрідне, але все ж таки снігові заноси не дають можливість автотранспорту рухатися по дорогах міста. І ось хтось із водіїв застряг. Одні сигналять, слова вживають не такі, як потрібно. А що потрібно? Вийди з машини, попхай, і він проїхав, і от тобі немає корки, немає тобі ніяких заторів. Як все просто. Оце прояв милосердя. Допоможи йому виїхати і сам поїдеш. Один шлях, інший. Вживати слова і казати: мер поганий, губернатор, влада не та, природа якась неправильно насипала снігу. Але ж зима. Завтра ти застрягнеш, і тобі те ж саме будуть казати. Ти ж сів в автомобіль і застрягнеш. Тому ось це милосердя, яке сьогодні Господь для нас не то, що пропонує, а каже, як правильно сучасний християнин повинен жити, проявляючи милосердя, співчутливість. Але серце наше грубіє. Ну, наприклад, ми дивимося якусь ситуацію, ось знову ж таки візьмемо сьогодення. Ожеледь. Іде людина і впала. Яка реакція наша? Сміх одних розбирає. Всі сміються, впав.
Другі подивилися, ідуть обережно. Треті підходять, допомагають встати. І питаються, чи не забився ти сильно, можливо, ти вдарився, можливо, травмувався, можливо, якась там навіть перелом, не дай Бог, чи ще щось. Реакція людини жорстокосердної і милосердної. Прості ж речі. Прості. І ось тут ми можемо цінити чистоту нашої з вами душі. Навіть на цьому простому прикладі. Впала би людина, як ви себе проявите? По-різному. І от ваш духовний ріст. Реакція повинна бути проста – підійти і допомогти встати. Молодий це, молода людина, старша чи поважного віку, допомогти. Бо ногу може зломити і руку, і молодий, впавши на ожеледі. І старший чоловік, можна просто вдаритися і важко рухатися. Встав, отряхнувся і пішов. І слава Богу, що не забився. Але наша реакція яка на це? Ось це те милосердя. Тому що ми кажемо, свято Миколая – це подарки. Це не подарки, це прояв милосердя. Це дарування радості. Це дарування своєї поваги і симпатії до цієї людини. Це підтримка. В чому ж ми вихваляємо, наголошуємо на допомозі Святого Миколая? В тому, що він бідним допомагав, нужденним. А от ваша допомога – це та ж сама допомога, не обов'язково, щоб це виражалося в якихось коштах. Впав хтось, підніми, допоможи йому встати. Оце ти тоді учень Святого Миколая. І багато інших аналогічних прикладів. Якщо хтось кличе про допомогу, прийти і допомогти в сім'ї, в родині, в колективі. І менше нарікати, чому десь погано. Прояв милосердя – це елементарно сніг від своєї домівки відкидати. Поряд, якщо ти маєш тротуар, прочисть, ти комусь зробив, хтось іде і не впаде. Оце прояв милосердя. Елементарні речі.
Йти і думати не тільки за себе, за своє его, а думати про іншого. Хтось заходить, притримати двері, щоби ще хтось зайшов, подати руку, підтримати, допомогти, піднести, якщо важке. В крайньому випадку запитати, вам допомогти? Ні, дякую, пішов. Но запитати, а не проходити байдужим, коли б когось б'ють, чи зневажають, чи ще щось робить. Ми проходимо і думаємо, моя хата з краю, сьогодні мене це не стосується. Лягає ж таке на думку і на серце? Лягає. Так, сьогодні не стосується. А завтра? Завтра буде стосуватися. Ось прояв милосердя. Здається, прості речі, тому що в храмі ми думаємо, от зараз нам порозказують про якісь великі, возвишені, високі матерії. Про просте ми вам будемо казати. Про любов, про співстраждання, про милосердя. Ісус Христос говорив простою мовою, зрозумілою для людей, бажаючи усім людям змінитися. Але тут істина на вирост. Піднімаєшся, ростеш, перед тобою розкриваються зовсім інші меридіани, інші грані. І тоді розкриваються перед тобою інші питання і шукаєш зовсім інші відповіді. Але все геніальне є просте. Всі велике і возвишене дуже в простому заключається. Наскільки ти любиш ближнього, який поряд біля тебе. Бо можна розказувати, я люблю Бога, я люблю Україну і так далі. Розказувати, на демонстрації ходити, на багато куди. А ближній, який поряд біля тебе, який з тобою в квартирі живе, сусід на площадці чи в межу, його ти любиш? От зі всіма мирно живете сусідами. Руки не треба піднімати. Але я думаю, є якийсь напряг. Якщо не явно посварені, то щось або завість. Ти бач, кращу доріжку купила. Чи шубу. Ця вже завість приведе до розбрату, до сварки, до негараздів в твоїй душі і того місця, в якому ти живеш. Що тобі до того, що він купив? Можливо, йому це треба. Ти на себе подивись, що тобі потрібно. А якщо цій людині потрібно більше, побажай їй більше.
Побажай їй більше, щоб вона більше мала. А як же тоді будеш учнем святителя Миколая? Він же ж роздавав. Якщо не можеш дати, то хоча б не заздри. І побажай, щоб він мав. Оце вже твоє милосердя, яке ти проявив. Не заздри. Маєш, можливо, йому треба більше. Хай на здоров'ячко собі має. Буде мати більше, не прийде до тебе просити. Тому от в цих простих істинах я бажаю, щоб ви духовно зростали. Простих, елементарних, духовно зростали, щоб це привело вас до чого? А до радості на душі. Бо коли немає завісті, коли немає злоби, ненависті і багатьох інших поганих рис, то на душі легко, ти радієш. І пам'ятайте, що приємніше робити подарки, чим їх приймати. Тому всі подарки сьогодні ближнім своїм роздарили. Ну, хто не встиг, є ще цілий день. Маєте можливість сьогодні зробити добру справу. Просте. Не обов'язково воно повинно виражатися в якихось великих фінансових еквівалентах. Не обов'язково. Елементарний знак поваги. Елементарна річ. А це вже буде свідчити про те, що ви любите ту людину, яка є поряд з вами. А це вже є ти по суті своїй являєшся християнином. Не по назві, а по своїй суті. Тому будьте християнами по своїй суті, робіть добре добро, і хай радість панує у серці вашому. А я на всіх вас сьогодні закликаю Боже благословення в свято святителя Миколая. Слава Ісусу Христу!